Всім привіт! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу показати вам, як виглядає приватний кабінет в Interactive Brokers. Це відео спрямовано для тих людей, які думають там відкрити свій брокерський рахунок, але вважають, що дуже важко буде в ньому розібратися. Хочу запевнити наперед, що це не так і що там дуже все просто. Звісно, перед початком відеоролика прошу вас поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Отже, друзі, після залогування, після відкриття рахунку в Interactive Brokers, залогування до нього, коли ви війдете в свій приватний кабінет, ваш кабінет буде виглядати спочатку так. Зараз вам пройдуся по кожній тут закладочці, по кожному, що тут значить, що тут до чого. Після перегляду даного відеоролика ви на 100% вже будете не так схвильовані, власне, що не розберетеся. Отже, дивіться, звісно, в мене на рахунку тут вже є гроші заінвестовані, бо я інвестую 3 роки. У вас, скоріше за все, буде тут просто 0, 0, 0, все по нулях. Ну, але як почнете інвестувати, то цифри будуть змінюватися, там дивіденди. Зараз вам все тут покажу. Отже, що ми тут маємо? Зверху можете побачити тут індекс S&P 500, NASDAQ і Russell. Це, власне, просто як воно натиснути сюди, то нам буде відображатися індекс, яка вартість індекса, скажімо так. Тут, як натиснути на Interactive Brokers, нас завжди буде прикидати на головну сторінку. Це по трьох пунктах. Тут в правому углі ви можете тут побачити Welcome Тетяна. Звісно, одразу таке питання, чому Тетяна, якщо мене звати Ростік, оскільки просто рахунок відкритий на мою жінку. Для того тут пише Тетяна і, звісно, посилання до реєстрації, яке буде внизу під відеороликом, нагадаю вам, теж буде там писати, що Тетяна вас запрошує до відкриття рахунку, оскільки на неї відкритий рахунок. Ну і тут далі так само налаштування самого брокерського рахунку. Отже, що ми тут маємо внизу? Дім, портфоліо, trade, research, transfer and pay, performance і education. Звісно, тут все на англійській мові. Можна змінити мову брокера, наприклад, там, в налаштуваннях є декілька мов: французька, італійська, іспанська хіба, ну і, звісно, англійська. Ну і російська. Ну, але, звісно, я англійську мову добре знаю, так що мені це не мішає показувати вам на англійській мові. Ви можете, звісно, перевести за допомогою самого Google перекладача собі просто на любу мову, там, наприклад, на українську. Отже, що ми тут маємо? Дім, якщо так само натиснути на дім, то нас буде перекидати на головну сторінку. На головній сторінці ми маємо так. Назва рахунку, тут його можна назву дану змінити собі в налаштуваннях брокера. Номер рахунку, це, власне, мій якби ідентифікаційний код такий в Interactive Brokers. Так, наступний тут бачите Settle Cash, Buying Power і Dividend. Це, власне, Settle Cash and Buying Power, це, власне, купівельна спроможність, тобто скільки по факту в валюті там, в американському долару, бо я вибрав, власне, даний Дану валюту, скільки в мене є кешу, тобто вільних грошей, 27 доларів 72 центи. Ну і власне ці всі гроші так само вільні і готові до інвестицій. Тут внизу дивіденди пише, так? Отже, це дивіденди, які ще не прийшли до вас, ви якби являєтеся тільки приписані на їх отримання. Тобто, самі знаєте, якщо вже там думали, вже знаєте взагалі, що таке дивіденди, як вони виплачуються. Тобто на останній день, коли ви би мали мати власності акції, ви приписуєтеся до такого списку акціонерів, і там проходить, наприклад, місяць, 2 тижні, 3 тижні, все залежить від компанії, від країни, в якій знаходиться дана компанія, вам ті дивіденди вже приходять на рахунку. Отже, я приписаний на отримання дивідендів в розмірі 54 доларів, і, власне, з даної графи незадовго, там, наприклад, завтра, післязавтра, в залежності, коли ті дивіденди мають бути виплачені, вони з даної графи прийдуть в купівельну спроможність. Там пізніше трошки відео покажу ще, де це все буде видно. Отже, так само вартість активів. Тут як змінилася вартість портфелю за останній місяць, в принципі, бачите, майже на тому самому рівні, наприклад. Ну і тут є така можливість, є такий графік, вартість портфеля відносно дня. Ну, тут бачите 25, 28, 29 серпня. Ну, кожен, в принципі, день там до останнього, до 14-го, тобто, наприклад, на момент, коли я знімаю відеоролик, теж показує вартість 36 950. Тут можна собі змінити, наприклад, на 7 днів, як змінилася вартість портфеля, від початку місяця, за цілий місяць, від початку року, ну і за цілий рік. Тут, бачите, власне, одразу неозброєним оком видно, як ваш портфель там, наприклад, зростав на протязі останнього року. Але це просто його оціночна вартість. Тут є ще так само перформанс, якщо тут натиснути, то нам появляється, одразу тут, бачите, можна собі вибрати порівняння до якого індексу, ваш портфель в порівнянні до індексу. Тобто, якщо ви інвестували, наприклад, в індекс, і, звісно, якщо ви інвестуєте самі. Ну, тут я вам вже не раз показував, як мені вдається поки що вигравати в індексу. Ну, але тут є можливість тільки від початку року і за останній рік. То, в принципі, так само бачите, а це в відсотках. Досить таки складно воно рахує, я вже вам показував колись. Ну, плюс-мінус, можете так само орієнтуватися. Більш детальне порівняння таке. Тут можна натиснути собі таку на тут стрілочку. Ну і вже там далі потім тут вибирати, я вам показував в якомусь відеоролику, до речі, можете його знайти на каналі, подивитися, скільки, в принципі, ви по факту заробили там рік в рік, так? Давайте повернемося, дім. Отже, внизу тут Можете побачити Your Dashboard, тобто така історія, тобто, наприклад, ви б купували акції, там, чи би до вас гроші прийшли на рахунок і ви їх заінвестували, тут, власне, би була просто історія тих покупок. Портфоліо, аналітика – це так само станом на який день вартість оціночна вашого портфеля, звісно, в валюті, яку ви собі оберете. Бо там можна мати валюту, там, наприклад, в моїй країні це польський злотий, там євро, наприклад, долари. Ну, мені, звісно, зручніше в доларах, бо оскільки я інвестую в американські компанії. По правій стороні тут є така історія, як транзакції, тобто коли ми переказували гроші до свого брокера. Так само тут внизу є Top Portfolio Position, тобто позиції, які займають найбільше в нашому портфелі. Ну, одразу там, ну, буквально 5, останніх 5 найбільших компаній по оціночній вартості на сьогоднішній власний день. Не скільки ви заінвестували, а просто скільки взагалі вартість позиції станом на зараз. Ну і тут є trades, це власне так само, в принципі, буде майже то само, там історія, що ми купували, чи там, наприклад, продавали. Звісно, це ті віджети можна змінити собі, поскладати, як ви їх хочете, можна додати. Тут є add, тобто додати і змінити віджети. Ну і собі тут можемо вибрати watchlist, якийсь економічний календар, якісь там криптовалюти, наприклад, ну і тому подібне. Але я собі вибрав, в принципі, таке найважливіше, щоб відображалося на тій головній сторінці. От давайте перейдемо. Це, власне, в принципі, все по головній сторінці. Тут, в принципі, більше нічого такого, в принципі, немає. Ну і давайте далі по тих закладочках. Дім, це, так як я вам казав, це ви будете переходити на головну сторінку. Наступна закладочка – це портфоліо. Ну і тут, звісно, одразу портфоліо, позиції, це всі там акції, які ви би, наприклад, купували. Наступне це тут є performance, це майже то саме, в принципі, що було там на головній сторінці, як змінювалася оціночна вартість вашого портфеля. Ви собі так само тут можете від початку року, за останній рік. Тут які класи активів, тобто, наприклад, там акції, кеш на рахунку, ну і там по секторах комунікація, бачите, технологічний сектор. Ну, в принципі, плюс-мінус така, яка у вас є диверсифікація. І наскільки, наприклад, тих самих грошей, наприклад, бачите, рейти, такий сірий колір, ну, то в мене в рейти поки що заінвестовано, наприклад, 1700 доларів. Так, для себе, в принципі, ну, хороша інформація. Наступне, що тут можете побачити, це Cash Report. Якщо тут натиснути, то можете побачити оціночну вартість портфеля в валюті вашій, тобто, наприклад, 27 доларів 72 центи. Але це не означає, що всі гроші власне в доларах, бо, бачите, в доларах в мене є тільки 7 доларів 23 центи. Плюс валюту, яку я перекидав до брокера, ще 88 злотих лишилося. Вони мені, бачите, Я їх не міняю спеціально, я міняю злоті тільки в той час, в ту секунду, коли просто купую акції, відбувається така автоматична конвертація, яка, в принципі, нічого для мене навіть не коштує. Ну, але загалом такий підсумок, це виходить на те, що, наприклад, 27 доларів 73 центи. Ну і, в принципі, по тому тут все. Тут так само вартість портфеля, як змінилася вартість від початку дня, скажімо так. Ну і взагалі нереалізований наш, там, нереалізована страта або нереалізований дохід. Ну і це так само вільні гроші до інвестицій. В принципі, по даній закладочці тут все. І тут є ще таке Impact Dashboard. Тут, в принципі, можна собі, наприклад, Get Started, якісь там всякі, бачите, чесно, навіть сюди навіть не заходив, навіть не знаю, що це таке. Можна перевести, наприклад, на українську мову. Виберіть важливі для вас цінності, чиста вода. Це, скоріше за все, воно просто буде підбирати компанії, які, наприклад, інвестують в очищення океану, чи там, наприклад, в здоров'я землі і тому подібне. Мені такі речі не цікаві, тому того не беру. Отже, поміняв мову назад. Повернемося, в принципі, не є важлива сторіночка. Наступне це є закладка як Trades, Order, Pick, Order, власне, Ticket. Ну, якщо сюди натиснути, ви з даної позиції теж можете купити акції. То собі просто впишете, яку хочете акцію, наприклад, Apple. Натискаю сюди, Enter на клавіатурі, і так само є акції, натискаю, наприклад, сюди і показує мені, що яка вартість акції на сьогоднішній час, скільки акцій купити. В принципі, з даної закладочки можна купити акції. Я собі купую тут з головного меню, просто тут собі вписую так само все то саме, тільки не переходжу спеціально сюди. Наступне це є Order and Trades, це, власне, буде тут відображатися наша історія покупок або продажів, якщо вони будуть. Опціони, в принципі, в мене навіть не включені, тому тут, якщо ви собі включите в налаштування опціони, то у вас відкриється дана сторіночка. Наступне, що тут таке, навіть не заходив, нічого такого немає навіть, скоріше за все, у вас так само не буде. Convert currency, тобто поміняти валюту, на яку ви, в принципі, хочете. Наприклад, я маю польські злоті, я можу їх поміняти, ну, в принципі, в 4 валюти: швейцарські крони, там євро, фунти і долари. Такі валюти можна поміняти, то мені буде відображатися, який курс плюс-мінус. Ну і тут скільки мені вдасться, наприклад, поміняти. Але, звісно, я не міняю спеціальну валюту, я її міняю тільки, воно, брокер сам міняє її, коли купує мені просто акції. Наступне тут є Close Position, тут можна просто, наприклад, закрити там 75% позиції, наприклад, Applied Materials, і воно продасть якусь там частину акцій, навіть, в принципі, хіба, скоріше за все, просто навіть частинку, дробну частинку, тобто навіть не повні акції. Ну, я цим просто так само не користуюся, мені це не цікаво. Ну і тут є різні CFD, це власне з кредитним плечем, всякі опції, фонди. Тут можна собі, наприклад, знайти так само, наприклад, бонди. Ну, я не інвестую в облігації, так що мені це, наприклад, не цікаво. Наступне, що тут є IPO, підписка на IPO, тобто коли перший раз акції публікуються на біржі, ми можемо собі, наприклад, підписатися і там отримати, наприклад, там є зараз яке було IPO буквально вчора чи сьогодні воно має бути ARM, компанії ARM. Но я не цікавлюся інвестиціями в IPO, так що це так само не цікаво. Ну, от, в принципі, по закладочці Trade тут так само все. Тут ще є регулярні інвестиції. Це я вам вже в попередніх відеороликах показував, що тут можна собі створити, наприклад, що певного дня буде купувати певну кількість акцій якоїсь там компанії. Звісно, я такого не хочу, але є така можливість, наприклад, якщо ви будете просто регулярно поповнювати свій брокерський рахунок, і щоб на нього навіть не заходити, можете виставити маєте таку можливість, щоб брокер сам купував собі акції, вам, точніше, акції регулярно, там, наприклад, раз в місяць, кожного понеділка, наприклад, чи кожного четверга, ви собі тут самі можете вибрати. Ну і тут випробуй нову якусь нову сторінку Interactive Brokers, це недавно появилося. Теж то, в принципі, не цікаво. Давайте наступна закладочка — це Research. Перша закладочка Watchlist, це, власне, компанії, які можете собі додати до вашого watchlist. Ну, звісно, я тут нічого не додавав, воно само якось додавалося. Ну, але можна тут собі купити, змінити, поміняти, додати до своїх фаворитів. Ну, я таким не цікавлюся, бо в мене watchlist є в моїй табличці, яку я створив для слідкування. Наступне в ресерчах то маємо Market Scanner. Можемо собі, наприклад, профільтрувати якісь там акції по ціні, по доходу, по тому подібних інших речах. Так само я тим не цікавлюся. Можна за допомогою сканера знайти, наприклад, собі якісь там бонди купити. Бачите, від різних, наприклад, компаній. Що тут ще в ресерчі є? Фундаментальний аналіз. Ну, <laughs> навіть не знаю, ніколи сюди навіть не заходив. Що тут є? Company profile, нічого, в принципі. Ага, наприклад, фундаментальний аналіз, наприклад, впишемо ту саму компанію Apple на NASDAQ. Ага, тут маємо overview компанії. Ага, просто вся історія, точніше не історія, а фінансові дані і взагалі як компанія заробляє, її оціночна вартість, доходи, розходи і тому подібне. Наприклад, тут можна собі компанії профіль зайти, подивитися, скільки акцій є в обороті. <laughs> Уявіть собі, 15, скільки то виходить, 15 мільярдів 634 мільйони 232 тисячі акцій є в обороті на сьогоднішній час. Це прям дуже і дуже багато, ну, але компанія майже вартістю 3 трильйони доларів. Наступне тут має, наприклад, якісь там Key Ratio, якісь. Ага, тут маємо, яка, ага, наприклад, показник P на I відносно індустрії, який він був на протязі якогось там часу, наприклад. Наприклад, наступна закладочка — це дивіденди, бо компанія Apple вже виплачує дивіденди. І тут, скоріш за все, буде теж історія тих дивідендів, коли компанія їх виплачувала, в якому розмірі, яка дивідендна дохідність, коли наступна дата виплати дивідендів. Ну і таке, impact. Навіть не знаю, що це таке, нічого тут нема, фінанси. Так само доходи компанії, загальний дохід, там gross profit, чистий дохід. Багато, багато так само таких даних, яких ви можете знайти на інших, ще ліпших, в принципі, сайтах. Це просто таке поверхневі, скоріше за все, дані в Interactive Brokers. Є прогнози аналітиків, бачимо, є прогнози на наступні роки, як там буде збільшуватися дохід, наприклад, чи EPS. Так само тут є, хто є власником компанії, ну, бо, наприклад, <clears throat> компанія Vanguard має 1,3 мільярди акцій на 251 мільярд. Тобто 251 мільярд має заінвестовано. Але Vanguard — це досить таки велика компанія. Berkshire Hathaway має майже 6% даної компанії, 177 мільярдів. BlackRock, Fidelity, T. Rowe Price, ну і інші. Наприклад, тут є так само стратегічні, тобто люди, тобто окремі люди, фізичні люди, скажімо так, яку кількість акцій мають, і навіть як вона змінювалася за останній час, чи вони докуповували, чи продавали. Тут можете теж побачити, внизу є так само історія, хто продавав, хто купував, якого числа, бо є такі дані теж публікуються, в принципі. Так само можна собі тут прочитати, ну але це вже така інформація, можливо, не для всіх, не всі це розуміють, що це тут і до чого, який соціальний якийсь рейтинг. Ну, чесно, дуже багато таких даних, на яких я не буду зациклюватися. Так, в принципі, закладки Research — це буде все. Тут є ще event календар. Тобто, наприклад, якась там компанія, коли буде виплачувати дивіденди, наприклад, або якесь там голосування, наприклад, бо якщо ви є власником компанії, то часами маєте можливість проголосувати за якісь там нововведення, наприклад.
Добре, це в принципі по закладці Research все. Transfer and Pay – це маємо трансфер статус і історія, тобто історія наших покупок, продажів. Ну, бачите, мені нічого не було. А ні, так, Transaction status. Ну, транзакції, які відбувалися, скоріше за все, від 4 серпня до 14. Ну, добре. Transfer Fund це, власне, давайте відкриємо мені, що це тут буде. Ага, тут можна поповнити рахунок, зняти гроші з рахунку, поміняти валюту і переслати кошти між своїми рахунками. Оскільки ви Interactive Brokers, ви можете відкрити навіть не один рахунок, а і декілька. Наприклад, на одному будете купувати акції тільки, наприклад, компанії дивідендних, на інших недивідендних, можете собі порівнювати ті портфелі. Ну, я такого не маю, у мене є один рахунок, який мені просто з головою вистачає, але є така, в принципі, можливість. Так само тут є збережена інформація, тобто, куди ми, наприклад, перекидаємо гроші, або з якого банку ми перекидаємо гроші. Ну і, в принципі, по закладці Transfer and Pay все. Наступна закладка – це портфоліо performance, тобто зміни і рапорти, які можемо собі отримати. Наприклад, портфоліо аналітика ми виберемо, то собі можемо, наприклад, так само, бачите, подивитися дані по портфелю, вартість, склад його, яка компанія займає скільки, як вона виросла, наприклад. Ну і тому, але звісно, можемо собі витягнути цілий документ. Тут в Statements це, власне, той витяг такий, який можемо сформувати собі саме за місяць, за два, за три. І можемо просто, наприклад, побачити тут всі дивіденди, всі наші покупки, там за будь-який місяць, за будь-який рік, взагалі відколи ви будете власником рахунку в Interactive Brokers. Ну і в принципі по портфоліо аналітиці це все. Тут є ще всякий tax document. Наприклад, якщо виберу, що тут нам покаже. За 2022 рік можна скачати, наприклад, документ, форма 1042S, не знаю, для кого вона потрібна. Я трошки з податками інакше розраховуюся, можна дивіденди всі скачати. Ну і, в принципі, dividend tax voucher, ну, але це, скоріш за все, вже для громадян США, які платять податки там. Ну і тут є едукація, це короткі якісь відеоролики, скоріш за все, по самому брокері Interactive Brokers. Ну, тут можемо подивитися, як купити акції, як продати, скоріш за все. Ну, так, ну, в принципі, для початківців, можливо, і цікаві такі відеоролики, я їх ніколи не дивився і взагалі до даної закладочки навіть не заходив. Ну і, в принципі, все по рахунку в Interactive Brokers. Він, як бачите, досить таки простий. В принципі, людині, яка навіть, можливо, ніколи там не заходила на такі сайти, то я думаю, що розібратися в ньому буде нескладно. Все дуже просто. Надіюся, вам відеоролик сподобався. Звісно, прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. Всім дякую і па-па.